Гаррі Поттер і методи раціональності. Автор Елізер Юдковскі. Переклад з англійської. Яценко Кирило, Ельвіра Ізмаїлова, Ольга Білова, Охрім Володимир, Дмитро Кабакчий. Читає Марина Запорожець. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект Інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо. І мені хочеться пити, озвався Гаррі. А це зовсім недобрий знак. Директор цілковито проігнорував можливість запитати щось про це туманне твердження. Ти присягаєшся, Гаррі? Дамблдор незмигно дивився на нього. Інакше я не зможу тобі розповісти. Так, присягаюся. Рейвенкловці мали загальновідомий недолік. Неможливо відмовитися від такої пропозиції, інакше цікавість гристиме доскону. А я зі свого боку присягаюся. Те, що я зараз скажу тобі, правда. Дамблдор розгорнув книжку на начебто випадковій сторінці, і Гаррі схилився над нею. Бачиш ці примітки на берегах? Старий чарівник майже шепотів. Гаррі трохи примружився. Пожовклі сторінки описували якесь зілля орлиної величі. Багато інгредієнтів він узагалі не впізнавав, а їхні назви, видавалося, не походили від відомих йому мов. На берегах було нашкрябано. Цікаво, що станеться, якщо додати кров тестрала замість чорниці? Прямо під цим написом містилася відповідь іншим почерком. Ти хворітимеш тижні і, можливо, помреш. Бачу, і що? Примітки цим почерком. Дамблдор вказав на другий напис, все ще майже шепочучи. Належить твоїй матері. А цим? Він пересунув вказівний палець на перший напис. Мені. Я ставав невидимим і пробирався до її спальні, доки вона спала. Лілі гадала, що їх писала одна з її подружок, і вони неймовірно через це сварилися. Саме цієї миті Гаррі усвідомив, що директор Гоґвортсу справді був божевільним. Ти розумієш суть того, що я тобі щойно сказав, Гаррі? Дамблдор серйозно на нього дивився. Слова наче застрягали в Гарріній горлянці. Перепрошую, я не зовсім. Що ж, Дамблдор зітхнув.
Гадаю, твоя кмітливість, зрештою, теж має свої межі. Удаймо, що я нічого тобі не говорив. Звісно, Гаррі з застиглою усмішкою підвівся зі стільця. Знаєте, вже доволі пізно, а я трохи зголоднів, тож спущуся я краще на вечерю. Він хутко пішов до дверей і спробував їх відчинити. Однак ручка не ворухнулася. Ти робиш мені боляче, Гаррі, пролунав директорів тихий голос з-за спини. Невже ти навіть не розумієш, що це було знаком довіри? Гаррі повільно обернувся. Перед ним був дуже могутній і дуже ненормальний чарівник із довгою срібною бородою, вдягнений у капелюх у формі гігантського розчавленого гриба і щось, що з маглівського погляду видавалося трьома яскравими рожевими піжамами. А позаду двері, що наразі не працювали. Дамблдор видавався сумним і втомленим, ніби хотів спертися на чародійську патерицю, якої він не мав. Це ж треба. Варто лише один раз за 110 років порушити закономірність і зробити щось інакше, як усі починають розбігатися. Старий чарівник скрушно похитав головою. Я очікував від тебе більшого, Гаррі Поттере. Я чув, що твої власні друзі вважають тебе божевільним. Знаю, що вони помиляються. Та чи повіриш ти, що мене спіткала така сама доля? Будь ласка, відчиніть двері! Гаррін голос тремтів. Якщо ви хочете, щоб я колись міг вам довіряти, відчиніть двері. Він почув, як позаду розчахнулися двері. Я планував сказати тобі ще дещо, та якщо ти зараз підеш, то нічого більше не дізнаєшся. Подеколи Гаррі щиро ненавидів бути рейвенкловцем. Він ніколи не шкодив учням, нагадав його внутрішній грифіндорець. Просто ні на мить про це не забувай і не запанікуєш. Ти ж не втечеш лише через те, що стає цікаво, чи не так? Та ти ж не можеш просто розсваритися з директором, урезонювала його гафелпафська частина. А що як він почне знімати очки з гуртожитку? Він може дуже ускладнити твоє шкільне життя, якщо вирішить, що ти йому не подобаєшся. А та частина, що її Гаррі не надто полюбляв, проте не міг змусити мовчати, розмірковувала над потенційними перевагами статусу одного з нечисленних друзів старого чарівника, який до того ж був директором, головним магом Чарверсуду й верховним речником Міжнародної конфедерації чарівників. І, на жаль, його внутрішній слизеринець перетягував на темну сторону куди краще, ніж Драко, адже заманював речами на кшталт «Бідолашний, йому, напевно, треба з кимось поговорити, га?» І ти ж не хочеш, щоб натомість ця могутня людина довірилася комусь не такому доброчесному, як ти, га?
І цікаво, якими неймовірними таємницями міг би Дамблдор із тобою поділитися, якби ти, знаєш, подружився з ним. І навіть закладаюся, що в нього справді цікаве зібрання книжок. Ви всі купка недоумків, подумав Гаррі про це збіговисько, проте наткнувся на одностайне вето всіх своїх я. Гаррі розвернувся, зробив крок до дверей, простягнув руку і нарочито зачинив їх знову. Ця жертва нічого йому не вартувала, якщо зважити на те, що він і так збирався залишитися. Та й Дамблдор однаково міг контролювати його рухи, але, можливо, це справить на нього враження. Обернувшись, Гаррі побачив, що могутній божевільний чарівник знову всміхається і здається дружнім. Це було добре. Мабуть. Будь ласка, не робіть такого більше. Мені не подобається почуватися, наче в пастці. Вибач за це, Гаррі. У Дамблдоровім голосі звучало щире каяття. Проте було би страшенно немудро відпустити тебе без каменя твого батька. Ну, звісно. Як нерозважливо з мого боку очікувати, що двері відчиняться до того, як я покладу сюжетні предмети до інвентарю. Дамблдор усміхнувся і кивнув. Гаррі підійшов до стола, перекрутив пасок так, щоб моковий капшучок опинився попереду. З деяким зусиллям спромігся підняти камінь своїми 11-річними руками і взявся його згодовувати. Він відчував, як вага повільно танула, доки розширюване горличко їло камінь. А гучна відрижка опісля прозвучала майже як скарга. Підручник його матері з настоянок для 5 класу, що й справді приховував досить страшну таємницю, невдовзі спіткала така сама доля. А потім Гаррін внутрішній слизеринець зробив підступну пропозицію, як здобути прихильність директора. Та ще й, на жаль, так бездоганно її сформулював, що завоював підтримку більшості рейвенкловської фракції. «Отже», – почав Гаррі, оскільки я і так тут тиняюся, чи не могли би ви провести невеличку екскурсію вашим кабінетом? Мені трохи цікаво, що це за речі?» Останні слова сміливо можна було вважати найсильнішим применшенням цього місця. Старий чарівник поглянув на нього і, легенько посміхнувшись, кивнув. «Мені лестить твоя зацікавленість, проте, на жаль, тут мало що можна розповісти». Дамблдор зробив крок до стіни. Це портрети попередніх директорів Гоґвортсу. Він вказав на картину із зображенням сплячого чоловіка й обернувся. Це мій стіл. Це моє крісло. Слова супроводжувалися кивками на відповідні предмети. «Перепрошую», – обірвав його Гаррі. «Взагалі я хотів би дізнатися про це». Він вказав на невеличкий куб, з якого долинало м'яке й ритмічне булькотіння. О, ці маленькі химерні штукенці. Вони були в комплекті з директорським кабінетом. Я й гадки не маю про призначення більшості з них. Однак цей циферблат із 8 стрілками фіксує, скільки разів відьми шульги, назвімо це так, чхають на території Франції.
Ти не повіриш, як багато довелося попрацювати, щоб це з'ясувати. А ось цей із золотими дригальцями – це мій власний винахід. І Мінерва ніколи в житті не здогадається, що він робить. Дамблдор підійшов до вішака для капелюхів, доки Гаррі перетравлював це. Тут у нас, звісно, сортувальний капелюх. Ви вже знайомі, наскільки мені відомо. Він попрохав мене ніколи і ні за що не поміщати його на твою голову. Ти лише 14-й учень в історії, про якого він таке сказав. Однією з них була баба Яга, а про решту 12 я розповім, коли ти подорослішаєш. Це парасоля. Це ще одна парасоля. Дамблдор зробив декілька кроків, став поруч із птахом на золотому помості й обернувся, тепер широко всміхаючись. І, звісно, більшість відвідувачів мого кабінету бажає побачити Фоукса. Гаррі підійшов. Він був доволі здивованим. Це Фоукс? Фоукс – це фенікс. Дуже рідкісні, дуже могутні магічні створіння. Гаррі схилив голову і втупився в крихітні чорні блискучі очиці, що не виявляли жодної ознаки могутності чи інтелекту. Знову протягнув він, доволі впевнений, що впізнав форму птаха. Помилитися тут було вкрай складно. Скажи щось розумне, загорланив його розум на себе. Тільки не стій тут і не белькочи, наче якийсь недоумкуватий. І що ж мені в біса слід сказати? Гаркнув Гаррін розум у відповідь. Що завгодно. Маєш на увазі що завгодно, окрім того, що Фоукс – це курча? Так, що завгодно, тільки не це. Отже, яка магія доступна феніксам, м? Їхні сльози цілющі. Вони породження полум'я, тож переміщатися на будь-якій відстані їм не складніше, ніж вогню згаснути в одному місці і спалахнути деінде. Величезне навантаження вродженої магії швидко зістарює їхні тіла. А втім, якщо когось і можна в цьому світі назвати невмирущими, то саме цих створінь. Адже щоразу, як феніксове тіло більше не спроможне йому слугувати, він спалахує жертовним вогнем, залишаючи по собі пташеня або подеколи яйце. Дамблдор підійшов ближче й похмуро огледів курча. Якийсь він блідуватий. Не встиг Гаррі цілковито усвідомити цю фразу, як курча вже палало. Воно відкрило дзьоба, проте навіть не встигло квокнути, перш ніж зачахнути й взятися попелом. Вогонь палахкотів недовго, яскраво і цілковито ізольовано. Запаху горіння не відчувалося. За кілька секунд усе скінчилося. Лишилася лише дрібна, жалюгідна купка попелу на золотому помості. Не треба жахатися, Гаррі. Фоукс не постраждав. Дамблдор опустив руку до кишені, а потім тією ж рукою покоперсався в попелі і показав маленьке жовтувате яйце. Дивися, ось яйце. О, ова, дивовижно.
Але тепер нам справді варто переходити до справ. Дамблдор залишив яйце в курячому попелі, повернувся до трону та всівся. Зрештою, вже майже час вечеряти, а ми не хочемо використовувати наші часовороти. У внутрішньому уряді Гаррі тривала відчайдушна боротьба. Слизеринець і Гафелпафець перебігли на іншу сторону, коли побачили, що директор Гоґвортсу спалив курча. «Так, справи», – вимовили губи Гаррі. «А потім вечеря». «Ти знову скидаєшся на недоумкуватого», – зауважив його внутрішній критик. «Що ж», – мовив Дамблдор, – «на жаль, я маю зізнатися, Гаррі. Зізнатися і попросити вибачення». «Вибачення – це добре. Це взагалі не має сенсу. Що я верзу?» «Можливо», – старий чарівник зітхнув. «Ти зміниш думку, коли все почуєш. Боюся, Гаррі, я маніпулював тобою все твоє життя. Це я передав тебе під опіку твоїх злих названих батьків». «Мої названі батьки не злі», – бовкнув Гаррі. «Маю на увазі просто батьки». «Не злі?» Дамблдор здавався здивованим і розчарованим. «Ані трішечки не злі? Це не вкладається в закономірність». Внутрішній слизеринець волав на всю ментальну горлянку. «Стули пельку, дурню! Він забере тебе від них!» «Ні-ні!» Губи Гаррі завмерли в страшній гримасі. «Я просто щадив ваші почуття, а взагалі вони дуже злі». «Невже?» Директор нахилився вперед, уважно його роздивляючись. «А що вони роблять?» «Відповідай швидко. Вони... Я повинен розв'язувати посуд і мити задачі, і вони не дозволяють мені читати багато книжок і...» «А, добре. Радий це чути». Дамблдор знову сперся на спинку стільця, сумно усміхаючись. «Тоді вибач мені за це. Про що це я? А, звісно. Мені прикро це казати, Гаррі. Проте я відповідальний фактично за все погане в твоєму житті. Ти, напевно, дуже через це розізлишся». «Так, я дуже злий. Арр!» Внутрішній критик Гаррі миттєво присудив йому нагороду за найгіршу акторську гру в історії часу. «Я просто хотів, щоб ти знав. Хотів сказати тобі якомога раніше, на випадок, якщо пізніше з одним із нас щось станеться, що мені справді, справді шкода за все, що вже було, і все, що буде». В очах старого чарівника зблиснули сльози. «Я дуже злий, такий злий, що хочу прямо зараз піти, якщо вам більше нічого додати». «Просто йди, доки він не спалив тебе!» – верескнули слизеринець, гафелпафець і грифіндорець.
Розумію. Тоді останнє. Гаррі, навіть не пробуй потикатися до забороненого коридору на четвертому поверсі. Тобі в жодному разі не вдасться пройти всі пастки, а я не хочу, щоб ти постраждав, намагаючись це зробити. Насправді, не думаю, що ти зможеш бодай відчинити перші двері, адже вони замкнені, а тобі невідоме закляття Алогомора. Гаррі крутнувся і дмухнув до виходу якомога швидше. Дверна ручка повернулася без жодного опору. Він помчав униз спіральними сходами, хоч вони й крутилися, ледь не перечіпаючись через власні ноги. Замить він уже спустився, гаргуйль відступив, і Гаррі кулею вилетів зі сходів. Гаррі Поттер. Щось було негаразд із Гаррі Поттером. Зрештою, четвер був у всіх. Але ось це все, здавалося, коїлося лише з ним. О 18:21 Гаррі Поттер, що кулею вилетів зі сходів і чимдуж пришвидшувався, налетів прямо на Мінерву МакГонагал, коли та повертала з-за рогу дорогою до кабінету директора. На щастя, ніхто не постраждав. Як пояснили були Гаррі трохи раніше того дня, коли він відмовився й близько підходити до мітли, бладжери для квідичу робили із суцільного заліза для того, щоб хоч якось зашкодити гравцям. Адже зазвичай чарівники набагато легше витримували зіткнення, ніж магли. Гаррі і професорка МакГонагал обидвоє опинилися на підлозі, а пергаменти з її рук по всьому коридорі. Запала жахлива, жахлива тиша. «Гаррі Поттере», – видихнула професорка МакГонагал, що лежала на підлозі недалеко від Гаррі. Її голос перейшов майже на вереск. «Що ви робили в кабінеті директора?» «Нічого», – пискнув Гаррі. «Ви розмовляли про професора захисту?» «Ні, Дамблдор покликав мене до себе, дав мені цей великий камінь, сказав, що це камінь мого батька, і звелів усюди його носити». Запала чергова жахлива тиша. «Зрозуміло», – вже трохи спокійніше промовила професорка МакГонагал. Вона підвелася, обтрусилася і люто зиркнула на розметані пергаменти, що злетілися в охайний стосик і поквапом поверталися вздовж стіни коридору, ніби хотіли сховатися від її погляду. «Мої співчуття, містере Поттере, і вибачте, що сумнівалася у вас». «Професорко МакГонагал!» Його голос тремтів. Він відштовхнувся від підлоги, підвівся і поглянув на її надійне обличчя нормальної людини. «Професорко МакГонагал!» «Так, містере Поттер. Як гадаєте, мені варто носити повсюди камінь мого батька?» – тихо запитав він. «Боюся, це між вами й директором». Вона зітхнула і завагалася. Варто зазначити, що цілковито ігнорувати директора майже ніколи не буває мудро.
Мені справді шкода, що перед вами така дилема, містере Поттер. І якщо я якось можу допомогти вам із рішенням, яке ви ухвалите... Насправді мені щойно подумалося, що коли я знатиму як, то міг би трансфігурувати камінь на перстень і носити його на пальці. Якби ви могли навчити мене підтримувати таку трансфігурацію. Добре, що ви спершу спитали мене. Вона посуворішала. Якби ви втратили контроль над трансфігурацією, зворотний процес відрізав би вам палець і, мабуть, розірвав руку навпіл. У вашому віці навіть перстень є за великою ціллю для необмеженої в часі підтримки трансфігурації без серйозного виснаження вашої магії. Проте я можу замовити перстень з оправою для коштовного каменя, маленького коштовного каменя, що торкатиметься вашої шкіри. Тоді ви зможете почати тренуватися підтримувати безпечний об'єкт, як от зефір. Коли ви успішно підтримуватимете трансфігурацію протягом цілого місяця, навіть уві сні, я дозволю вам трансфігурати камінь вашого батька. Її голос затих. Директор справді сказав? Так, це трохи дивно навіть для нього. Професорка МакГонагал зітхнула, нагнулася і підняла стос пергаментів. Мені шкода щодо цього, містере Поттер. Ще раз вибачте, що не довіряла вам. Проте тепер моя черга побачити директора. О, хай щастить, напевно. Дякую, містере Поттер. Професорка МакГонагал підійшла до гаргуйля, нечутно вимовила пароль і ступила на спіральні сходи, що оберталися. Вона почала підійматися, гаргуйль почав повертатися на місце, і її вже майже не було видно. Професорка МакГонагал! Директор спалив курча! Він що?